Вітаю всіх! Маємо такий балкончик, хрущовка. Ось такий він вузенький, але не зовсім стандартний для хрущовки, тому що трошки довгий. Найчастіше вони трошки коротші. Наша задача винести його у всі боки, приблизно на 35 см туди, по фронту, на цю сторону. Потім будемо зашивати профнастилом, утеплювати, обшивати зсередини ламінатом. Сюди поставимо підвіконня, тут замінимо сендвіч-панель на склопакет і відрегулюємо двері. Ну, це вже дрібниці. Зараз ви бачите те, що є, потім побачите те, яким воно стало. А ось що у нас вийшло в кінцевому стані. Ось такий балкончик, обшитий ламінатом, утеплений, досить добре утеплений. Сюди, якщо поставити якийсь маленький електрообігрівач, то взимку тут буде повноцінна кімната. І за розмірами він також дуже змінився. Однозначно на краще. Є технічний момент, це ось такі от залізні штуки, ви їх бачите з однієї сторони і з іншої вони притримують плиту, тому інакше ніяк. Демонтувати їх категорично не можна, але з цієї сторони буде тумба, з цієї сторони стане шафа і загалом їх видно не буде. Сушилка зверху, освітлення. В квартирі проживають люди з дітьми, тому сушилок поставили багато, тому що білизна просто не влазить. Зовні ще поставлені ось такі гармошки, вони складаються і розкладаються. Такий балкончик, звертайтесь до компанії Wenster.